Створюємо щоденник для дитини. Для початку відкриваємо додаток «Єдина школа». Якщо у вас є кілька ролей, обираєте, з якою роллю вам треба здійснити вхід, в даному випадку це батько. Обираємо дитину, для якої хочемо сформувати доступ до єдиної школи. Ознайомлюємося з правилами єдиної школи, читаємо про можливість оплати щомісячної і читаємо про те, що для дітей додаток завжди буде безкоштовним, і саме це ми спробуємо з вами зробити. Переходимо далі. Ознайомлюємось з умовами підписки. Перші 7 днів підписки безкоштовні для того, щоб ви встигли створити для своєї дитини щоденник. За ці 7 днів ми маємо створити щоденник і потім скасувати підписку обов'язково. То я натискаю «Підписатись». Одразу у мене підключається карта, якою я користуюсь в гаманці, і обираю команду «Підписати». Версія безкоштовна починає діяти від сьогодні, і навіть в даному випадку мені пише, що на 14 днів. Але рекомендація моя не затягувати цей термін, а одразу краще зробити в перший день усе і скасувати підписку. То я натискаю «Підписатись», підтверджую свої дії. Опрацьовується обробка моєї підписки, але списання коштів на перший раз не буде виконано, тому що в нас є безкоштовних кілька днів. Все, підписку оформлено і здійснюється вхід в єдину школу. То я обираю свою дитину, далі переходжу на вкладинку «Профіль», знаходжу дитину, для якої я хочу створити щоденник, налаштувати вхід, переходжу за ім'ям, і в мене вже є створений логін. Якщо у вас його немає, ви можете тут натиснути і прописати логін для вашої дитини. Це має бути номер телефону, починаючи із символів 380. Вводите сюди логін дитини і натискаєте команду «Зберегти». То в мене вже логін є створений, тому я цей крок можу пропустити. Далі мені потрібно створити пароль дитині. Я натискаю команду «Створити пароль» і далі вигадую пароль для своєї дитини, який, на жаль, змінити дитина потім не зможе. Тому обов'язково після створення паролю ви маєте спробувати зайти в дитячий щоденник, то з іншого пристрою встановити єдину школу, ввести логін та пароль дитини і залогінитись таким чином. Перевірити, що у вас цей логін і пароль дійсно працює. Якщо ні, знову повторити процедуру введення логіна та створення паролю для дитини. Коли ви перевірите, обов'язково собі збережіть цей пароль. Запишіть його, запам'ятайте і збережіть, оскільки не буде можливості для того, щоб змінити цей пароль. Наприклад, я створюю пароль для своєї дитини.
Натискаю «Встановити». З іншого пристрою пробую під'єднатись до єдиної школи. Якщо це в мене вдається успішно, то я можу вийти з цього аккаунта свого на своєму мобільному пристрої і здійснити вхід із дитячого аккаунту і користуватись саме ним. Тобто, дивіться, в мене є команда «Вийти», я виходжу, підтверджую дію. Далі буду намагатись ввести номер телефону дитини і ввести її пароль. Таким чином спробую увійти в систему. Після того, як я перевірю вхід, чи дійсно він в мене здійснюється, тоді я матиму змогу скасувати підписку. Здійснюємо вхід в аккаунт дитини. Вводимо логін, пароль, той, що ми записали, починаючи з 380, плюсики вводити не потрібно. Далі вводимо логін, який ми створили для дитини, і натискаємо «Увійти в систему». Далі потрібно налаштувати щоденник, погоджуємось з пропозиціями керування жестами. Далі ми можемо користуватись щоденником учнівським безкоштовно. Дитина і ви можете зайти на своєму пристрої, саме використовуючи логін та пароль учня, переглядати розклад, переглядати домашні завдання, оцінки – це все доступно. Є і розділ успішності, і розділ розкладу, і чат з учителями, і також можна перейти в профіль. І тут дитина, поки має доступ до свого щоденника, вона може змінювати налаштування. Наприклад, вона може також змінити собі пароль. Вона може ввести поточний пароль, створити новий із його підтвердженням. Але тільки коли вона має доступ до свого щоденника. Якщо дитина забуде свій пароль, вона не зможе його відновити і зайти сюди знову. Тепер найважливіше, нам потрібно скасувати підписку. Пам'ятаємо, що в нас є лише кілька днів безоплатного користування, тому ми маємо скасувати підписку. Для того, щоб скасувати підписку, потрібно зайти у додаток Play Market або в додаток App Store, перейти у свій профіль і знайти можливість оплати і підписки на вашому пристрої. Я переходжу на вкладинку «Оплата і підписки», серед них обираю саме підписки і чекаю, поки завантажиться перелік. У мене є дві активних підписки, серед них є єдина школа. Наступний платіж, який буде стягнено 27 вересня. Я обираю єдину школу.
Далі внизу сторінки наприкінці в мене написано «Скасувати підписку». Я її скасовую. І також причину скасування обираю, наприклад, ціна або інше. Можете не обирати нічого. І натискаю «Скасувати підписку». Все, підписка скасована. Тепер я не можу зайти з батьківського аккаунта, оскільки в мене знов запросить підписатися, створити цю платну підписку, але я можу користуватись дитячим аккаунтом. То дитячий аккаунт, вхід безкоштовний, як бачите, підписка в мене скасована, але щоденником дитини я можу користуватись і надалі.